Бачите, в переході не виключається. Я тут 3 місяці не був, от 3 <laughs> місяці воно світить. Це Київ. Новий, абсолютно новий, вже провалився, бачите? Нове. Уже провалилось, уже провалилось. Нове, це нове, 2 роки. Які дерева і всі убиті. Чому? Їх ніхто не поливає. Дивіться, це дерево стоїть 200-300 євро. І їх викинули. Бачите? Чуєте? Він пустий. Він пустий. От на цю клаптик дерев списали 2, 3, 4 тисячі доларів. А тут нема нічого. Гроші вкрадені. Гроші вкрадені, дивіться, Україна. Ця, блядь, Кличкова може тільки красти. Жопоруке, криворуке, тупе. Тільки красти. Дебільне. Город Київ, ти мене розстраюєш. Я, знаєте, от можу допустити, що там якийсь Бердичів тупий, там, чи Жмеринка, чи десь там Гадяч з Лохвиці. Ну, мені за Київ стидно, бо це столиця. І така вона тупа, така, така ніяка. Що це таке? І знову виберете це говно, яке буде. От що це воно строїть, це говно? Що це таке, скажіть мені? Ніхто не знає, розумієте, вже 20-30 чоловік питаю, і ніхто не знає, що це таке. Ще хочу додати, дивіться, от такий маленький сюжет отут, в цьому місці. Бачите, тут зелено. Тут поливають. Витягують шланги з квартири і поливають. Бачите, зразу як відрізняється. Дивіться, які дерева жирні, які листя жирні. От, все нормально, все нормально. Ну і все, от. А це посадило, а ця біда, тварь. І не поливає. Бачите, які мішки купили, які дерева, не поливає. Ще тут вони чуть-чуть живуть, а далі вони всі поповмирали. Отаке воно, чудеса.